Самі яскраві та довготривалі ліхтарі, які ми нарешті отримали. Має два режими роботи на вісім діодів та на двадцять чотири. Зверху нього є ручка, що дуже зручно його носити з собою. Будемо детальніше з вами розглядати, що саме всередині знаходиться цього ж ліхтаря. Відкриваємо з нами разом. Дивіться, перше, що мене вразило, це те, що у нього є власна акумуляторна батарея. Ось так провідок знаходиться всередині, ви її заряджаєте більше десяти годин і працює просто, друзі, реально на відмінно і дуже довго. Скажу відразу, що він не легенький, він важить досить багато. Також є роз'єм для вашого мобільного телефону, тобто при вимкненні світла ви зможете за допомогою цього ліхтаря заряджати ваш гаджет. Ось так показую на своєму мобільному.